Всім привіт! Давно не бачились, нещодавно випустив для вас відео про Samsung, мій досвід використання, але те відео я записував десь місяць тому. За цей час в мене з'явився iPhone 16 Pro, про який я сподіваюсь трохи пізніше розповім, огляд робити на нього. Не бачу якогось сенсу великого, бо в цьому смартфоні змінилось надто й багато, але все ж він мене здивував, особливо після 15 Pro. Samsung, як я казав, вже продав з пікселем. Напевно, я випущу відео ще про пікселі, тому що Pixel 8 Pro в мене був півроку. Він настільки мені просто став, як це сказати, кісткою в горлі, що я вирішив його продати і не мучити себе з цим пікселем. Взяв собі CMF Phone 1, той самий Nothing, про який я також, гадаю, щось розповім. Але сьогодні у нас герой відео. Це ось ця новинка Blackview Shark 9. Чому я хочу про нього розповісти? Тому що мені його надіслав сам продавець, виробник Blackview. Каже, ось тримай цей смартфон, розкажи про нього щось, відео, просто залиш посилання на наш магазин в описі, те, що я і зроблю. І ось вирішив подивитись, розповісти. Це не буде якийсь огляд, це буде більше як live-відео, щось в такому форматі, коли я спілкуюсь з вами. Я його зараз відкрию, потім якісь тести проведу і вставлю вже відео потім. Для того, щоб, якщо ви зацікавились в цьому смартфоні, то могли б розуміти, що від нього чекати, що в ньому є. До речі, відразу ось поки я беру його в руки, ось цю коробку, тут написано 256 ГБ, 24 ГБ оперативки, але тут чесних 8 ГБ, 16 це додаткова пам'ять, яка буде як файл розширення. І ззаду в нас написано, що у нас 6,67 дюймів екран, 5000 мАч батарейка, фронтальна камера 8 мегапікселів, основа 50 мегапікселів плюс 2 мегапікселі і NFC чіп. Я перевірю, чи він працює у нас з Google Pay. Напевно, працює все-таки, якщо він тут є NFC, навіщо цей смартфон взагалі тоді потрібен? Але давайте ось зараз я подивлюсь на iPad. Так, начебто все видно. Будемо його шинкувати. Ось. Ножичок, який, до речі, з Аліекспресу замовив. Тому підписуйтесь на групу SKIDONUS, там багато крутого товару, я майже постійно, ну я не знаю, напевно, раз в тиждень точно щось звідти замовляю, тому що на Алішці зараз дуже приємні ціни, а скоро 11 буде. Так, все. Ножик мій.
Ховаємо. Все. Розпаковуємо. Так ось. Shark 9. Так, Sony! Не фокусуйся на мені, фокусуйся на коробці. Ось, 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 ось. Напевно, потрібно було це відео зробити стрімом, було б цікавіше. Але, можливо, якось так і зроблю. Так, в комплекті класика Blackview. Ось мені присилали планшет, який, до речі, вже майже 2 роки у бабусі, досі працює от ідеально. Оце мені ніхто не платив, мені ніхто зараз не заплатить, тому що я випускаю відео раз там в місяць-два. А просто дійсно Blackview планшет був, смартфони присилали, взагалі ніяких проблем з ними не було. І ось мені подобається їх комплект. Скло обов'язково є. Так, воно ще тут якісь... Тут не просто плівочка, якась вона всередині ще така м'яка, приємна, щоб воно не побилось. Так, це сюди. Далі у нас сам смартфон. Дивіться, блок камер. Давайте порівняємо з айфоном. О! Більше блок камер, ніж у айфону. О! Я сподіваюся, ви бачите, айфон чорний, нічого, його взагалі не видно. Ось. Ось, напевно, ось так видно. Все тут. До смартфону перейдемо трохи далі. Давайте зараз глянемо. А як тебе відкрити? Ось ні лястика, нічого не зробили, щоб дістатись. Тому що тут є до чого діставатись. Чохол. Так. А чохол такий приємний, знаєте, як в останніх Xiaomi, як в OnePlus 9 Pro, ось такий резиновий, тоненький, класний, з захистом для модулів камер, окей. Тут просто якась інструкція. Викидаємо. Далі у нас зарядний блок на 18 Вт, звичайний USB, до речі. І що у нас ще? Так, о, як мені... Що мені це нагадує? Це ось, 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 ось. Так, Соня, не дивись на мене, дивись на скріпочку. Ось така скріпочка, вона така цікава, дуже схожа на OnePlus, коли колись така була у них, вона трохи ширша OnePlus, у мене десь вдома валяється. Дуже приємна скріпка. Так, кудись кину сюди. Кабель живлення. USB ж тут все. USB Type-C, USB Type-C, все правильно. Ну, норм. В цілому комплектація гарна. Зараз навіть ось Xiaomi 14T там в комплекті вже немає блоку зарядного, це потрібно окремо купувати. Та все, відкриваємо смартфон. Як би його відкрити, щоб обережно.
Не хочу пошкодити мене. Є ось такий бздиньк, що я не хочу пошкодити упаковку максимально, і все одно. А! Плювати. Так, ой, який колір класний. Ось, я окремо підзніму, зроблю якісь проводочки гарні з ним. Ось такий колір. Давайте відразу знімемо наліпку. Ну, знімайся ж ти. Ось це, до речі, недолік задніх пластикових кришок. Особисто для мене це біль, це знімати ось ці наліпки виробника. Навіть видно, як тут кришка гуляє. Ой, ви навряд чи це бачите, але видно, як задня пластикова кришка вона гуляє. Ще й клей залишився. Ось це неприємно, це доведеться потім відтирати, щоб гарно все було. Але колір красивий. Ну, звісно, він пластиковий, це бюджетний смартфон. Спереду плівка. Ось це знімається транспортувальна. Тут написані характеристики. Ну, тут нічого нового, нехай поки буде на столі. І плівка вже відразу на екрані є. Все добре. Так, вмикаємо. Кнопка живлення тут, до речі, така здорова, велика. Вона нагадує кнопки живлення, в яких вмонтований сканер відбитків пальців. Напевно, це є. Так, екран. Ось. Якщо бачите, він IPS. Звісно, тут не буде ніякого AMOLED. Хоча мені китайці ще один смартфон прислали. Він з AMOLED екраном, але там вже інший бюджет. І ось зараз я його увімкну швиденько. Українську мову, звісно. Зараз я не буду вам показувати нічого, тому що він засліпить. Напевно, для таких відео треба щось придумати, якесь таке кріплення, щоб камера зверху знімала те, що я тут все вмикаю. Вам буде цікавіше таке дивитись. Якщо вам цікавий такий формат, він насправді дуже швидко знімається, то пишіть в коментарях, можливо, я таке буду далі робити. Зверху, до речі, те, що помітив, у нас є отвори, наче під динамік, наче під стерео, є 3,5 мм джек. І, до речі, де скріпка ця? До речі, скріпка. Дістаємо слот. Слот гібридний під 8 карти або сім-карту і карту пам'яті. Так, тут все good. Вмикаємо, пропустити. О, пароль. Давайте додамо пароль. І подивимось, тут сканер відбитків пальців є чи немає. Мені, до речі, здається, що це відео насправді навіть цікавіше, ніж просто огляд я зробив би, тому що всі написали, продався, якась реклама. Я перед вами ось беру, ось розпаковую його, він був запаяний. Я не вмію робити запайку заводську, але ось мої емоції, справді, мої враження, я перед вами кажу, мені тим паче немає ніякого сенсу казати, що він якийсь крутий смартфон. Так, сканер відбитків пальців, так, знаходиться в кнопці Живлення. Зараз додамо і відразу протестуємо. Тобто, такий смартфон, давайте будемо казати відверто, його будуть купувати люди, котрим потрібен другий смартфон, якийсь просто дешевий смартфон для соцмереж, або бабусям, дідусям. Є фейс-контроль, до речі, розблокування по обличчю. Це ми пропустимо. Не люблю його. Взагалі немає ніякого сенсу, тільки коли гарне освітлення, особливо на бюджетних смартфонах. Так, і навігація жестами. Що ж, все, запустилася система. Зараз я яскравість відразу придушу. Автоматична яскравість тут є, це вже добре. Яскраво. О, нормально. Якщо камера перестане мене бачити, буде фокусування на смартфоні. Так, і що тут у нас? Що тут у нас є? NFC увімкнено, безконтактні платежі є такий пункт. Bluetooth модем, все. Звичайна система від Blackview. Doke OS 4, до речі. І що у нас тут пише? Процесор Unisoc T820, ємність акумулятору 1000 мАч. Тут, звісно, не 1000 мАч, <laughs> але щось вони намудрили і пише воно 100% не так, як є насправді. Зараз підключусь до Wi-Fi, 5 Гц Wi-Fi є. Зараз я під'єднаюсь і що зробимо? Ми візьмемо і порівняємо швидкість роботи Wi-Fi ось поряд на айфоні. Тут Wi-Fi не найшвидший, але нормальний. Порівняємо з iPhone з цим Blackview, для того, щоб було цікавіше. Що ж, Wi-Fi у нас є. Зараз залогінимось в мій Google аккаунт. Швиденько. Так, 11 хвилин запису. Ой-ой-ой, у нас 5 хвилин залишилось на карточці. Якщо що, то дозапишемо. Сподіваюсь, безпека Google не буде мене просити йти до CMF і підтверджувати там свій аккаунт. Ні. Сподіваюсь, можна ж буде тут зробити на айфоні це все. Так. Це все на айфоні можна зробити. Швиденько підтверджуємо. Ну, що я скажу, задня кришка матова. Приємна. Лежить в руках смартфон, як всі смартфони типові 2024 року. Прямі грані, пластикова кришка, пластикова бокова рамка. Розмір також типовий, 6,67 дюймового смартфону. Ось така внизу є рамка велика, підборіддя. Вона... Що? Що? Навіщо?
Підборіддя ось я бачу. Сподіваюсь, ви бачите. Таке немаленьке підборіддя. І оновити програмне забезпечення. Можливо, не буде писати, що тут 1000 мА на годину. Чи є тут оновлення Doke OS 4. Як тебе оновити? Версія Android, Doke OS. Експериментальні функції. Оновлення системи. Все. Знайшов. Система остання. Ну, це смартфон новий, він тільки вийшов в Китаї його начебто тільки презентували, тому, напевно, ще допилять оновленнями. Якщо серед вас є власники Blackview смартфонів і той, хто користується ними, той, хто дійсно може написати, як вони оновлюють програмне забезпечення, напишіть в коментарях. Тому, хто зацікавиться в придбанні цього смартфону, я гадаю, ця інформація буде цікава. Так, і музика. Що ще ж включити, щоб не забанили за авторські права? Ага, Nifex, я знаю, що він нормально, вони співпрацюють. У мене там в відео зачастую навіть є музика Nifex. Сподіваюсь, за це не забанять. Так, тут півторашка, тобто 100% повноцінне тут. Зверху тут 50%. Ну, звучання тут таке гучне, щоб не пропустили свої улюблені там дзвінки від родичів, від бабусь, дідусів, мамусь. Тому гучність динаміку нормальна, якість просто звичайна для бюджетника, але те, що стерео є, це плюс. Буде приємніше дивитись якісь серіали та фільми. І що я скажу? Це є, це є. Поставимо speed-тест. Використати біометричні дані. Сканер відбитків пальців. Я якось додавав. Сподіваюсь, він працює. Speed-тест. До речі, система проста. Вона працює швидко. Якось не можу сказати, що він якийсь тормознутий чи ще щось. Так, анімації не дуже плавні. Анімації бувають з ривками. Але та наче нормально, не можу чогось сказати поганого про цей смартфон. Є багато різноманітних функцій, бачу, як воно працює, також не знаю. Це потрібно ним користуватись кілька днів повноцінно, щоб зрозуміти. На жаль, в мене немає кількох днів, щоб ходити з цим смартфоном. Я все одно там тестую різноманітну всяку техніку. Так, і Будемо порівнювати швидкість в одному місці. Спочатку тестуємо. Так, і сервер виберемо один, звісно, обов'язково. Щоб швидкість була однакова. Адамант. Так, швидкість показав мене інтернету. Тут зв'язок не дуже гарний 5 герцової мережі, тому що тут дві стіни. Вони товсті, це ще радянська будівля, тому стіни великі, товсті, погано інтернет-з'єднання тут працює. І 263, 233. На айфоні ось все те саме робимо через застосунок обов'язково, тому що якщо через браузер, то буде Privacy Relay. Так. І швидкість зараз тестуємо на айфоні. І, ну, що я скажу, те, що бачу. Так, на айфоні швидкість вивантаження більша, але завантаження навіть трохи менше. Тому Wi-Fi тут швидкий, працює, NFC є. В цілому непогано. Далі я для вас запишу окремо приклад відеозйомки в день. Кілька фото додам, я це все прокоментую, потім начитаю. І вже висновок окремо запишу. Що ж, зробив я кілька прикладів фото на Blackview Shark 9. І уже перша фотографія проти сонця показує в цілому потенціал камери на цьому смартфоні. На жаль, деталізації або якоїсь точної кольорової передачі в ньому немає. Якщо робити наближення, то можна помітити, як смартфон погано ловить рухаючі об'єкти. Наступне ж фото показує, наскільки передача кольорів вона неприродня, вони надто яскраві, вони неточні. Якщо ж наближувати, то взагалі деталізація втрачається. Якщо фоткати зблизька, то так, можна отримати навіть непогану деталізацію. Але є проблема з роботою зі світлом. Як бачите, навіть пакет тут пересвічено. А якщо фотографувати ось дерево, на ньому була така приємна тінь, але, на жаль, алгоритм HDR її взагалі вбив. Якщо подивитись на лівий нижній кут, то видно, що фото навіть засвічене десь, хоча там не було надто яскраво. Якщо ж для камери будуть ідеальні умови, що сонце напряму не б'є до камери, воно вже не таке потужне і є більш глибока тінь, то навіть можна витягнути непоганої якості фото. Але чогось особливого ні на основну, ні на фронтальну камеру від цього смартфону не треба очікувати. Це бюджетник, в якому камера потрібна для того, щоб щось зафіксувати, сфотографувати при дуже якісному освітленні і не більше. А далі відеоприклад.
А ось приклад відеозйомки на Blackview Shark 9. Це 4К 30 кадрів на секунду. Можна побачити, як з кольорами працює, тому що ось ці лінії, вони такі вигорівши червоні.
Ось бренди. Також по ним можна щось зацінити. Бачите, як кольори працюють. І ось трохи неба, з сонцем тут буде тяжко, хоча воно ось за деревом навіть непогано справляється. Але те, що я бачу на екрані, стабілізації взагалі ніякої немає. Але напишіть в коментарях, як вам запис відео на цей Blackview.
Що ж, який висновок можна зробити про Blackview Shark 9? Це доволі таки стильний непоганий смартфон. Мене здивувала його швидкість роботи. Він дійсно працює, напевно, краще, ніж будь-який його однокласник. Система проста, є й свої фішки, про які ми сьогодні вже поговорили в відео. Тому якщо зацікавив цей смартфон, переходь за посиланням в описі і купуй його за найкращою ціною. Дякую за перегляд. Бувай!